Так, цей кран у нас під автоматикою. Це кран, котрий перекриває повністю на систему воду. Так він має бути постійно. Цей кран у нас служить для того, щоб підкачати давлення в системі. От давлення в системі. Погано видно. Має бути отаке постійно. Може бути навіть 0,5. Нічого страшного. Оця справа стрілочка червона, це не показує давлення, це є метка. Метка, все. Показує давлення чорна стрілка. Люди дуже часто путають метку стрілку. Так. СП-03 постійно має бути виставлений на, от його меточка тут, на 40. Бо тому що є бойлер. Якщо покласти нижче, то воно буде вихоложувати бойлер до 40, нижче, ніж 40 градусів. Тому тут має стояти постійно оця меточка, можна маркером її помітити на 40, да. Так. Дальше. Дальше тут нічого не треба робити. Єдине, що буває таке, що клинить оцей шток, треба відкручувати цю гайку і розробляти цей шток. Далі, цей насос. Температура виставляється для теплих полів. От вона отако виставляється право-вліво. Оце є меточка. 40-45 градусів, більше не треба. Якщо весною трошки зажарко, можна класти навіть на 30. І поли не будуть дуже сильно, не буде жарко у комнатах. На зиму 40-45 градусів, більше не треба для полів. Так, далі. Ці термометри служать для того, щоб бачити, чи працює термоголовка. Далі, розходоміри. По розходомірах, по цих тарільчиках ми бачимо, що працює насос. О. Погнав. Хоп, нема циркуляції. Є циркуляція. Все. Далі. Ну, тут кранів цих тобі не треба. Термометри на бочці. Фільтр. А, тут температура. Метка з тої сторони. З тої сторони. Від 30 до 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отак виставляється. 6 — це максимальна, 6 — це 70. 30 — це мінімальна. Двойка. Ось тако закручено. От, от. До кінця це є 35 градусів. Двойка 40, тройка 45, Десь 50, да, четверка 55, п'ятерка 65 і шістерка це вже 70. Нормальна температура на п'ятерці може стояти. Ось так, погано видно, ну нічого. По котлу регулятор має стояти постійно плюс-мінус 65, 70, 70 градусів. От. Ось така це метка отут. 70 градусів от він має стояти. Все. Тепер цепок закритий. Добре. Так, правильно, от. Він чуть-чуть відкритий. Чого? Бо тут стоїть 70, а у нас 60. І того він чуть-чуть відкритий. Він коли дожене до своїх 70, він потім прикриється повністю. Далі, запустити бойлер. Треба відкрити оцей кран і відкрити кран у системі, любий кран у системі, на гарячу воду. Тоді заповниться бойлер, вийде воздух, заповниться бойлер, аж поки піде вода, значить повний бойлер. По тому, на літо оцей кран закривається, отак він закритий, отак він відкритий. На літо цей кран закривається і бойлер включається в розетку. Той розвоздушувач він міняється без проблем. Далі. Так само тут розвоздушувач міняється. Бак. Бак обслуговується таким чином. Спускається давлення на системі до нуля, повністю до нуля. І тоді провіряється на холодну. Тоді зверху на ніпелі провіряється, яке давлення. Має бути одиничка. 0,8 може бути, але не менше, ніж 0,8. Одиничка. Все, знімається він, перекривається кран, відкручується американка. Тоді можна спокійно знімати бак. І нічого вода не потече. Ну, чуть-чуть, може, покапає. Ну. Отак він постійно має бути відкритий. Якщо він закритий, то буде кипіти. Так, грушу міняти. Груша міняється, виключається насос з розетки. Спускається вода з любого крана. Тоді відкручується 6 болтів, від'єднується повністю фільтр з манометром і витягується груша, закладається друга груша, приєднується флянець, закручуються всі болти. Не включаємо в розетку нічого, крани відкриті. І тут ззаді накачуємо 1,5 атмосфери. Накачали. Тут дивимося, тут дивимося, не тут, не тут, а тут дивимося. 1,5 атмосфери є у бачку. Все, тоді включаємо в розетку і насос нормально працює. Фільтр міняємо по мірі загрязнення. Якщо вже сильно чорний, тоді міняємо. Тут не забуваємо, це подпітка системи опалення. Все. Далі. На батареях. Ну дай Коля в бік. А тут є термоголовка.
Ходи, я тобі щось ще покажу по термоголовці. Так. Маємо термоголовочку. Де у нас наша меточка? З цього боку вона закладена, ця термоголовка, я так розумію, чуть на другий бік. Ну, тут є метка. От, оця метка, сніжинка, це закрита батарея повністю до кінця. Тепер от одиничка, двойка, тройка, понятно, це температура. От. Но буває, може бути таке, що в певний момент вона буде такий шум створювати. Ну, дискомфорт такий трошки, на ліжку лежиш, і такий шум. Вроді би нічого, ну шумить, ну аж ну, трошки дискомфорт. Тоді чуть-чуть повернути її і перестає шуміти. Або відкрити повністю на 5. І вона тоді шуміти повністю не буде. Вона може лише шуміти на 5 у тому випадку, коли буде дуже сильний кипіток іти на неї, і там завелика буде температура, туди все. Ну, щоб вони не шуміли, там можна скручувати. Якщо бачиш, що дійсно вже весна, що вже і так тепло, але все рівно хочеться якогось трошки тепла, то раз у день протопив і там виставив температуру на всю систему собі, допустимо, 50 градусів. І воно 50 не забагато, і дров мало горить, і в хаті тепло. Все, оце що такий нюанс по термоголовці.